Запрошуйте своїх друзів та заробляйте разом з платформою Websli. На нашій платформі є своя реферальна програма. Це такий вид співпраці, коли ваші ж клієнти чи відвідувачі через так зване сарафанне радіо можуть стати новими користувачами нашої платформи, а ви будете отримувати за це п'ять відсотків від перших трьох платежів вашого рефералу, які будуть зараховані вам на баланс. У цьому відео розповімо, як налаштувати та користуватися реферальною програмою. Можливість користуватися реферальною програмою є у кожного користувача платформи. Знайти його можна у своєму особистому кабінеті. Для цього вам потрібно в правому верхньому кутку перейти до налаштувань свого профілю. Тут ви маєте можливість перейти в нове вікно зі своїми особистими даними та трохи нижче окремий розділ «Реферальна програма». Натискаємо і переходимо у цей розділ. Тут знаходиться ваше унікальне реферальне посилання, за яким можуть зареєструватися ваші друзі або знайомі. Як це працює? Все, що вам потрібно, відправити посилання своїм знайомим або розмістити його у своїх соцмережах, пабліках, на сайті та інших джерелах. Людина переходить за вашим посиланням та реєструється. Ось тут нижче ви одразу будете бачити список всіх, хто створив собі кабінет в нашому сервісі саме через ваше посилання. Після того, як баланс аккаунту буде поповнено, частина цієї суми нарахується вам на баланс. А коли на вашому аккаунті буде накопичено сто доларів, ви зможете вивести їх собі на рахунок чи карту. Скопіювати посилання можна в один клік. Поруч ви можете бачити, яка сума на вашому рахунку. Коли по вашому посиланню зареєструється новий користувач платформи та зробить першу оплату, ваш рахунок буде поповнено. Для того, щоб отримати індивідуальні умови за програмою, пишіть у нашу підтримку. Для більшої мотивації реєструватись за вашим посиланням ви можете активізувати знижку. При оплаті тарифу користувач, який перейшов за вашим посиланням, нарахують п'ять відсотків знижки. Для цього вам потрібно поставити галочку біля цієї опції. Ви можете налаштувати декілька реферальних посилань. Це може знадобитись для того, щоб відслідковувати, де саме користувач побачив це посилання. Для прикладу, ви можете створити три посилання або навіть більше. Одне відправити своїм друзям у особисте повідомлення, одне опублікувати на своїй сторінці у Facebook та ще одне на якомусь сайті в інтернеті. І потім знизу дивитись, звідки саме користувачі побачили це посилання та зареєструвались. Так ви заодно побачите, хто приятель, а хто сарделька. На цьому в мене все. Тепер ви можете перейти до свого біолінку, налаштувати реферальне посилання та почати пасивно заробляти гроші.